Гранти для бізнесу. Як отримати допомогу від держави на прикладі львівського підприємства. Із протезом повернувся на службу. Історія військовослужбовця, який втратив руку у боях біля Сіверська. Змагались у 9 видах спорту. У Львові відбувся національний відбір Ігор нескорених.
Тут друкується перехідник на шолом натівського зразка, щоб можна було причепити наушники для обезшумки для нашої арти.
Це львівське підприємство, яке займається 3D-друком та моделюванням. Засновник компанії Петро Рожак розповідає, із початком повномасштабного вторгнення тут розпочали друкувати замовлення і для потреб військових.
Коли почалася війна, буквально на наступний день ввечері до мене подзвонили і сказали, що є запит на виготовлення деяких деталей для формування таких, скажімо, бойових снарядів під дрони. А потім пішли більше замовлень від військових. Проекти були різної складності. Стандартні проекти, такі як, наприклад, системи скиду, системи стабілізації для снарядів, корпуси безпілотників, різні там додаткові штуки для військових, там адаптери для навушників, пістолетні ручки, тромікси, демпфери для автоматів. Ми там доточували, доточували деякі вироби, які, можна сказати, на початку навіть йшли дуже як масове виробництво. Тобто ми зробили більше 500 штук пістолетних ручок до автоматів. Це тільки наша компанія. 3D-друк для військових став, типу, дуже допоміжним, і ми досі працюємо над різними проектами. Це один з прикладів знайомих замовлень від військових. Це маска, з якою наш солдат хоче трошки полякати наших ворогів. Тут починає друк, ну, якщо дивитися по файлу, праве крило безпілотника. Тобто тут час, скільки він буде друкувати, це тут пише 5 годин і 13 хвилин. Тобто технологія класна, але, на жаль, що не швидка. Тому нам доводиться збільшувати парк, щоб виконати швидше велику кількість замовлень.
Для того, аби розширити свої потужності і закупити нове обладнання, львівське підприємство 3D-друку подалося на грант і виграло його.
Сума всього проекту 3 мільйони 200 тисяч гривень. І 1 мільйон гривень – це наше фінансування з нашого боку, і 2,2 мільйони гривень – це грантова сума. Тепер ми зможемо влаштувати 12 нових спеціалістів до нас в команду на роботу і закупити нове обладнання, робити більше якісних, гарних українських продуктів на ринок. З технічної сторони в нас з'являться нові технології друку. У нас буде два професійних сканери, буде зовсім інший рівень моделювання за допомогою цих сканерів. І також ми зможемо збільшити самі потужності виробництва.
Написати грант і податись на нього підприємцям допомогли у інвест-офісі, який створили у Львові півроку тому для сприяння розвитку бізнесу в умовах війни. Тут консультують підприємців з Львівщини і допомагають малому і середньому бізнесу.
По суті, такий центр знань для бізнесу, який допоможе, якщо ви хочете побудувати свій невеликий бізнес, знайти вам, де його побудувати, допоможе, пояснить всі процедурні моменти і в тому числі допоможе з доступом до фінансування. Тим більше, що зараз цим ситуація дуже сильно змінилася, і порівнюючи, якщо до війни в основному люди знали тільки про кредити, то зараз для малого і середнього бізнесу насправді стали доступними дуже багато грантових програм.
Загалом у інвест-офісі допомогли подати понад 100 заявок від львівських підприємців на отримання фінансової допомоги. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У будинку вчених студенти організували вечірку. Ось таке відео опублікував на своєму телеграм-каналі екс-нардеп Ігор Мосійчук, написавши, цитую: «У Львові молодь проводить вечірки з танцями. Вчора студенти Українського католицького університету влаштували дискотеку. На кадрах видно, як молодь танцює, і вказано, що це будинок вчених». Директор Львівського будинку вчених Василь Мастикаш підтвердив, що така вечірка була цими вихідними. Її проводили у суботу студенти з Українського католицького університету. Захід був благодійним. На ньому студенти збирали гроші для Збройних сил України.
До мене звернувся голова громадської організації Католицького університету Іван Шевчик для проведення благодійного вечора для збору коштів для Збройних сил України, а саме конкретно для їхніх випускників, які там звернулися до них, до того товариства, щоб вони їм могли допомогти. Вони звернулися і вони, відповідно, їм вирішили організувати ту вечірку в стилі отакого, от, значить, як воно називалося, Hollywood Golden Age. Такий, там, де було, ну, мало бути там плаття таке, ну, молодь, молодь є молодь, знаєте, що без музики, без того не обходиться. Відповідно, значить, вони провели в суботу. Ну, якщо б ми відмовились, напевно, то нас би могли б теж звинувачувати в тому, що ми приміщення, яке існує <laughs> для людей, що ми віддали і Якби не прийняли участь в допомозі Збройним силам України. Так само я вважаю, що нічого страшного не сталося, якщо діти провели, зібрали гроші, тим більше студенти та серйозна публіка, католицький університет.
Голова студентської організації Українського католицького університету «Кавалерка» Іван Шевчик від відеокоментарів відмовився. Телефоном сказав, що свою позицію організація написала в інстаграмі. Цитую: «Наша команда щиро просить вибачення. Ми не врахували, що напередодні була оголошена жалоба за загиблими в Умані. Ми усвідомлюємо, що цей формат в цих обставинах був не на часі. Ми безмежно вдячні нашим захисникам і захисницям та активно підтверджуємо нашу вдячність діями. За увесь час повномасштабної війни, як студентська організація, своїми подіями зібрали на потреби Збройних сил України 227 тисяч гривень, які передали на потреби 80-ї, 205-ї, 103-ї бригад. Сьогодні у Львові попрощалися із двома військовослужбовцями. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Дмитро Демський – львів'янин. Від початку повномасштабного вторгнення добровольцем вступив до лав Національної гвардії України. Боронив державу у складі 14-ї бригади оперативного призначення імені Івана Богуна. Загинув 24 квітня під час виконання бойового завдання. Назарій Савка – житель селища міського типу Верхнє Синьовидне Сколівської громади, 2003 року народження. Був солдатом-навідником першого механізованого відділення однієї з хмельницьких частин. Загинув 6 березня під час бойового чергування на вогневій позиції на Луганщині. 24-річний Олександр Філіпов на передовій від початку повномасштабної війни. Звільняв Чернігівщину, потім воював у Запорізькій та Донецькій областях. Поранення отримав неподалік Сіверська.
Це було під час виконання бойового завдання. Ми виїжджали, зачистити треба було село, там великий нафтоперерабатуючий завод є, і вони туди зайшли. Ми намагалися відбити його. І був танк, ми екіпажем виїхали, і заклинув кулемет, виліз перезарядити його, і в цей момент влучила міна в танк.
Із множинними пораненнями Олександра доправили до лікарні Краматорська. Там йому ампутували руку. Потім було ще дві лікарні. А після завершення лікування Олександр потрапив до центру «Незламні». Тут йому встановили біонічний протез. Такий дає змогу повернути руці дрібну моторику, розповідає керівник напрямку протезування центру «Незламні» Назар Багнюк.
Найбільші складнощі, з якими стикається пацієнт, це, власне, є одягти протез, Тому що однією рукою зробити це достатньо складно. І, тобто ви могли бачити, що він робить це дуже справно, доволі швидко. Друга частина – це є, власне, подати імпульс короткий, довгий, для того, щоб можна було перемкнути між режимами і між хватами біонічної руки. І з цим він також дуже справляється добре, в нього хороші електричні сигнали в м'язах, датчики їх дуже гарно реєструють, і відповідно, в нього немає ніяких складнощів з тим, щоб перемикатися між режимами і давати точні прецизійні хвати для того, щоб користуватися рукою в побуті.
Гроші на цей протез зібрали працівники однієї з приватних компаній.
Перед Новим роком, коли ми розглядали варіанти різні, компанія виділяла і виділяє певний бюджет на новорічні якісь подарунки для працівників, для підтримки працівників в Україні. І саме після цього ми вирішили, що краще дані фінанси направити на гарну справу.
Олександр уже повернувся на службу. Удома на нього чекає дружина і п'ятирічний син.
Тепер я для нього його супергерой. Йому подобаються супергерої з Марвела, і тепер я для нього своя залізна людина.
Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
Впродовж 2 днів у Львові провели відбірні змагання ігор нескорених до національної збірної. У 9 видах спорту змагатись до Львова приїхали понад 220 учасників із усієї України. Із візка одразу на свою доріжку для запливу вирушає 30-річний військовий із Волині Віктор Литовченко. Він отримав травму хребта поблизу Ізюма і зараз не ходить. До цього, каже, професійно плаванням не займався.
Без ніг гребсти треба велике усилення придати цьому. Але якщо навчитися якби володіти технікою, то не настільки все і важко. Це якоюсь мірою моя реабілітація. Саме більше я хочу на ноги стати, тому і працюю. А як попаду в збірну, то буде класно.
У 50-метровому басейні учасники змагались у різних видах плавання. Показати свої результати саме у плаванні зголосилось близько третини усіх учасників ігор.
Близько 80 учасників в шістьох категоріях. Це учасники, які приймали участь в бойових діях, постраждали при несенні служби, захищали нашу батьківщину і є ветерани, а є діючі воїни, які прийшли на наші змагання прямо з фронту і після змагань так само поїдуть на фронт.
Саме реабілітація – основна ідея ігор, каже міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна.
Із понад 220 учасників понад 60% – це новачки і на ігри нескорених приїхали вперше. Зі всіх учасників до національної збірної України всього увійдуть 24. Їх обиратиме спеціальна комісія.
Для будь-кого, хто буде обирати, це буде вибір. Тому що дійсно філософія ігор нескорених, що спортивна частина результату – це одна історія, але дуже важливо, щоб участь в цих іграх також надала можливості реабілітації, тобто відновлення себе, і тут будемо обирати, тому і такий принцип обрання – це колегіальний принцип, експерти різних рівнів, громадськість, всі залучені до цього, але для кожного, думаю, це буде важкий вибір.
Національна збірна братиме участь в Invictus Games в Дюссельдорфі у вересні цього року. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів. Один із учасників змагань Ігор нескорених Андрій Коваленко із Херсона. Чоловік, окрім баскетболу на візках, спробував себе у 4 різних запливах у басейні.
Трішки заносив вправо, ні, вліво. <laughs> А так те саме.
Як результат?
Не знаю, де я там, а вже забрали. Ніби перший.
Андрій Коваленко воював у період антитерористичної операції, а згодом операції Об'єднаних сил. Загалом із 2014 до 2020 року. Спершу був десантником, а пізніше розвідником. Ногу втратив під Мар'їнкою у 2019-му, коли під його ногами розірвалася міна.
Коли підірвався, відверто скажу, я сильно не розчаровувався. Тому що трапилось, то трапилось, і на ноги я став дуже швидко. Тобто, якщо в жовтні так я підірвався, то в січні я вже ходив на протез.
Зараз він працює інструктором у Збройних силах України і передає свій досвід, знання та загалом підхід до життя молодим військовим. А на іграх, каже, головне для нього теж – показати приклад.
Тут більше показати решті пацанів або дівчат, які втратили там здатність повноцінного життя. В принципі, я не скажу, що втратили, але сказати, що можливо жити так, як і жили раніше. Тобто нічого не змінилось, тільки маленькі нюанси в побуті, та і все.
Чи представлятиме Андрій Україну на Invictus Game у Дюссельдорфі, він дізнається за місяць. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.